Вітаю вас, непереможні та незламні, у нашій студії довгоочікувана гостя. Зустрічайте, будь ласка, славетно відому вже всім вам Аллу Гарісовну Чауру, директора, керівника та е, кандидата медичних наук, клінічного психолога і керівника нашого славетно відомого центру «Іммуніт». Алла Гарісовна, добрий день.
Доброго дня.
Ми дуже раді вас вітати.
Навзаєм.
Велика вам вдячність, що ви сьогодні з нами. Ми так раді вас бачити. І ми так раді, що центр «Іммуніт» існує, ну, скажімо так, не дивлячись ані на що. Так?
Звичайно.
Тому моє перше запитання: як вам вдалося вистояти в такі скрутні часи?
А, тому що необхідна допомога. Допомогли наші пацієнти. Ми перший рік, місяць не, не працювали, як тільки почалась війна, але почали дзвонити наші пацієнти, які були і в теробороні, і другі люди, і просили допомоги. І нам не, не було куди діватися, хоча мене запрошували і в Європу, і друзі запрошували. Але я залишилась, тому що я розумію, що необхідна допомога другим людям.
Низький вам уклін за вашу шляхетну справу, яку ви вже відтворюєте багато років. Скільким людям ви допомогли позбавитися залежностей? Їх дуже багато, різних залежностей. А, і не тільки залежності. Я знаю, що ваше, під дахом вашого центру працювали завжди і працюють найпрофесійніші фахівці. Так? Ось скажіть, як вам вдалося зберегти і взагалі зібрати їх під одним дахом ось наразі?
У мене завжди був принцип працювати з порядними людьми і з гарними спеціалістами.
Чудово, давайте нагадаємо, які напрямки представляє наш центр.
Ну, спочатку займалися дійсно тільки залежностями, а потім, оскільки у залежних людей дуже багато інших супутніх проблем, таких як і енцефалопатії, полінейропатії неврологічних, а також депресії, неврози, ми постійно стали додавати види діяльності. Тому у нас зараз з'явились також види лікування депресії, неврозів, панічних атак, а також різних видів залежності, не тільки від психоактивних речовин, алкоголя, хоча алкоголь, ви знаєте, це наш профіль, а також і медикаментозної залежності, а також і ігроманія, а також ну, супутні проблеми, які є, я вже говорила, також неврози, невралгія.
Ваш центр завжди славився дуже академічним підходом до вирішення будь-яких проблем. Тобто ви не обмежувалися ніколи там якимись та фахівцями і таке інше. Ви завжди комплексно підходили, глибинно підходили, підходили, підходили до вирішення будь-якої проблеми на першопричинному рівні. Так?
Да.
А чому це важливо?
Ну, це дуже важливо, ну, наприклад, як по безсонні ми подивимося, да? У людини порушення сну. Якщо ми просто будемо давати тільки таблетки, ми знімаємо симптом на час, на якийсь період, але проблема в нас залишається.
Тому треба вирішити, а чому порушення сну, що визиває безсоння. І коли підхід іде комплексний, і ми знаходимо причину, із, із-за чого безсоння, то ми, тому ми нормалізуємо сам режим сну, і, звичайно ж, людина потім вже і без таблеток може спокійно спати. У нас є методики як фізіотерапії, нормалізації сну, так і відновлення. Ну, спочатку це діагностика. Діагностика, комплексна діагностика, вже на базі діагностики, як і нервової системи, так і психодіагностики, ми даємо далі рекомендації. І буває так, що людина вже приймає снодійне, а приходить і питає: ой, а я не могла, не можу спати, в неї просто стрес. І е, необхідно дати не просто таблетки, а психологічну рекомендацію, там, як правильно дихати, там чотири сім вісім є методика, як правильно розслабитись, як треба лягти просто на спинку, розслабитись, е, там, трошки закрити очі, зіниці наверх, як при засипанні. Подумайте тільки про приємне, і людина засипає. А якщо вже є проблеми, зв'язані з соматикою, то, звичайно, там необхідна вже і медикаментозна терапія, і фармакотерапія, ну, фармакотерапія, і фізіотерапія, буває рефлексотерапія, ну, ми вже індивідуально підбираємо режими по діагностиці лікування для того, щоб, щоб досягти позитивного результату. Тобто наш принцип досягти позитивного результату, ми робимо все можливе.
Ви, ви почали з самого такого найактуальнішого питання, адже наразі кожна друга людина страждає безсонням. Ну, ми в такі часи живемо.
Да, да.
Так? Порушення сну – це просто жахливо, через те, що там через це йдуть вже і психосоматичні захворювання, і розлад повністю. Людина вже по... І, і, до речі, залежності також можна на цьому, на цієї платформи формуються.
Да.
Також. Тому це дуже важливо. То ви порадите, як, на які ознаки звертатися, щоб негайно до вас записатися?
Якщо людина на протязі довготривалого часу не може самостійно засипати, якщо вона прокидається часто, якщо вона може засипати тільки під алкоголем, тому що такі дуже часто бувають, якщо в нього, в неї ще додаються психічні розлади, і доза снодійного все підвищується, підвищується, звичайно, це треба вже прийти до спеціаліста, тому що слід пам'ятати, що у людей, які страждають безсонням, в три рази більше розвиваються психічні розлади. І тому чим раніше людина звертається до спеціалістів, тим краще прогноз.
Так, це дуже-дуже важливо. Е, Як можна записатися? Що для цього потрібно?
Ну, для цього є телефони, можна на сайті, можна через телефончики, і чим зможемо, завжди допомагаємо.
Чудово. А, залежності. Давайте повернемося до цього. А, у вас дуже великий досвід. Дуже великий. Такий досвід, що навіть люди залежні, колишні залежні, вони деякі працювали і у вашому центрі, і наразі працюють, допомагають позбавитися іншим завдяки своєму досвіду. І люди бачать, що залежна людина, навіть наркоманія залежна, так? Вона повертається до, до життя.
Да.
А це просто, ну, дивовижні результати, і у вас вони завжди були. А, чи збільшилися залежності ось такі під час війни?
Під час війни збільшилась, я так помітила, більш все-таки алкогольна залежність.
Угу.
Тому що людина, навіть появляються люди, які не були раніше залежними, а під час війни стали залежними. Тому що вони намагаються зняти стрес за допомогою алкоголю, тривогу, стрес. Але ця тривога не знімає цей стрес, алкоголь не дає можливість зняти симптоматику, це просто самообман, а дає можливість, може тільки дати можливість забути про проблему. І тому до цього додаються інші, тобто до тривоги, до депресії, тобто ми ще додаємо проблему з алкоголем. І виникають ті ж дофамінові і серотонінові порушення, які є в нейромедіаторних структурах мозку, ми ще їх додаємо до е, тих же проблем. І тому алкоголь зараз виріс, алкогольна проблема виросла. Ну, по статистиці Україна знаходиться на в першій десятки, знаходилася.
Так.
Тому е, часто якраз і проблеми психічні розлади, і алкогольні потрібно лікувати разом і лікувати комплексно. І в нас всі можливості для цього є, тому що у нас є і психіатри, і наркологи, і психотерапевти, і психологи, і неврологи, і всі порушення, які дає і залежність, і порушення психіки, всі інструменти для цього є, як фармакологічні є, так і психотерапевтичні, для того, для того, щоб допомогти і досягти позитивного результату.
Знаєте, ось ті фахівці, які ви перелікували, є десь іще, в яких центрах, і також непогані, але вам вдалося е, якимось чином їх так е, до дрібниць підібрати і поєднати їх методики, щоб вони доповнювали один одного і консиліумно іноді вирішувати питання, розумієте?
Да, да, да.
І в цьому така велика, велика перевага е, саме звернення до вашого центру через те, що у вас не просто там для галочки сидить вузький фахівець, який там щось порадить, випишеть пігулки. Ні. У вас підхід настільки глибинний та всебічний, що кожна людина роздивляється як окремий випадок, який потребує окремої схеми, так? Окремого підходу, і який ви дуже успішно використовуєте в нашому вже славетно відомому центрі «Іммуніт». Велика вам вдячність за це, Алла Гарісівна.
Дякую.
Це дуже-дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, чи можуть родичі прийти залежних людей і взагалі, чи виправдано звернення перше за все родичів, щоб залучити цю людину, бо вони ж не завжди погоджуються?
Звичайно, родичі залежних людей можуть звернутися за допомогою. За допомогою, як правильно мотивувати свою людину, яка не хоче лікуватися. Ми даємо рекомендації, якщо необхідно, і співзалежним людям, і залежним людям. А також буває так, що коли міняється співзалежна людина, то і міняється і залежна, і виліковуються разом, тому що також бувають психологічні проблеми як у залежної, так і співзалежної людини.
Так, це дійсно.
Да.
Алла Харісівна, а які засоби наразі у вас існують до позбавлення алкогольної залежності?
Перший етап – це, це вихід з абстинентного синдрому, це дезінтоксикаційна терапія, інфузійна терапія для того, щоб зняти інтоксикацію, яку дає алкоголь і його продукти роз...
Так. Тобто ви спочатку чистите організм?
Чистимо, якщо так, да, по-простому, спочатку йде чистка організму і е, м'яка мотивація на те, щоб людина е, вже зрозуміла, що є наслідки. А наслідки є і ризики інсульту, ризики, ризики других проблем, е, і ну, просто м'яка розмова, якщо людині вже стало краще. А далі, то есть, йде етап відновлення, відновлення психіки, нервової системи. Уже на етапі відновлення підключаються до лікарів психотерапевти, психологи, медичні, клінічні, для того, щоб людині дати мотивацію, дати ресурс для того, щоб людина могла жити тверезо і почувати себе дуже добре. Тому що є такі пацієнти, говорять, ми не можемо без алкоголю, у мене постійно панічні атаки, коли немає алкоголю, у мене постійна депресія. І дуже важливо, тобто, дати цей ресурс, дати рекомендації, щоб людина жила спокійно. Після завершення лікування ми рекомендуємо протирецидивні методи. Це як і психологічні, так і фармакологічні. Це такі як алкоблокада, для того, щоб людина себе почувала спокійно, він знає, що в нього стоїть стоп, а потім вже з такою людиною можна працювати психологічно. Ми пропрацюємо тригери, з яких він зривається чи вона. Да? Тобто це внутрішні тригерні, зовнішні тригери. І працюємо по різним напрямкам для того, щоб людина могла жити тверезо, активно і щасливо.
Отже, можна сказати, що такий підхід всебічний, а, зняття інтоксикації, медикаментозна така підтримка, психологічна підтримка, так, обов'язково, вона дає от такі чудові результати.
Відновлення. В медичному центрі «Іммуніт» кваліфікованими спеціалістами розроблені авторські методи відновлення нервової системи, які включають дієві фармакологічні схеми разом з фізіотерапією. І підбираються вони індивідуально.
Так.
Чудово. І механізм дії ось таких засобів вашого авторського, що, що відбувається?
Наприклад, ми робимо обстеження і вже по обстеженню бачимо ті порушення, які є у пацієнта. Це енцефалограма, неврологічне обстеження, М Р Т при необхідності. І на основі цих обстежень це неврологічно підбираються схеми лікування і фізіотерапія. Наприклад, якщо знижен альфа-ритм, то есть ми підбираємо покращення альфа-ритму мозку, якщо дельта-ритм, дельта-ритму. Тобто це індивідуальний підхід, який фармакологічно і фізіотерапевтично дозволяє людині відновитися.
Ось так. Угу.
І це має патогенетичну основу.
Алла Гарісовна, ось алкогольна та будь-яка залежність, вона формується, як ви самі тільки що сказали, все ж таки на тому, що людина не може розслабитися, вона не, вона не знаходить інших засобів. А у вашому центрі можна розслабитися.
Да.
А давайте ще раз перелікуємо всі можливості.
Нашому медичному центру можна зробити лікувальний масаж, який допомагає і активувати організм, а при необхідності і розслабити, а також є методи фізіотерапії, стоунтерапії, психологічної реабілітації, дихальної гімнастики, тілесно орієнтована психотерапія і методи, які музикотерапія. Навіть наші колишні пацієнти, які дуже гарно грають на гітарі, вже пишуть пісні, вони приходять і також нам додають позитив для того, щоб другі, перші пацієнти, які тільки прийшли до нас, вони також бачили, що люди можуть жити весело і без алкоголю.
Ой, краще перерахувати, чого у вас немає, ніж перерахувати, що у вас є. У вас все є саме для того, для, для того, щоб людина, яка приходить до вас, не просто результати отримувала, а починала нове життя.
Ми, да.
Без перебільшення. Це дійсно так. Алла Гарісовна, будь-що в житті, і залежності, і все, що відбувається з людиною, дуже залежить від кількості і якості, як, як то кажуть, тих психотравм, які людина отримує впродовж свого життя. Вони мають велике значення. Так?
Звичайно, для лікування психотравми необхідна кваліфікована допомога. І я хочу представити гарного спеціаліста, психіатра, лікаря-психотерапевта Лілію Арабянц. Я її знаю вже багато років і дуже рада з нею співпрацювати.
Лілія, ми дуже раді вас вітати у нашій студії. Велика вдячність, що ви сьогодні прийшли до нас, щоб розказати нам, що таке психотравма і взагалі, якими вони бувають.
Психотравма – це стан, який обумовлений деякою подією, яка виходить за рамки звичайного людського життя. Що це може бути? Це може бути загроза життю людини, загроза життю її близьких людей. Це може бути загроза втрати майна, втрати гідності, втрати підтримки важливих людей.
Це може бути таке, коли людина довготривалий час спостерігає за смертю однієї людини або за смертями багатьох людей. Це може бути загроза втратити гідність, втратити віру в якісь, в те, що працюють моральні принципи, втратити віру в те, що працює справедливість. І взагалі джерелом психотравми може бути будь-яке середовище. Це може бути сім'я, школа, робота, державні установи. І травми бувають індивідуальні, коли це стосується однієї людини, бувають сімейні, коли залучені всі члени родини, бувають трансгенераційні, коли травма передається з покоління в покоління, вона замовчується, вона не пропрацьовується і вона має вплив на всіх членів родини. Вона може стосуватися суспільства, вона може стосуватися всієї нації. Ну, зараз ми травмовані війною, вся наша нація травмована війною. І психотравма, вона ділить життя людини на до і після. До психотравми людина може перебувати, ну, мати якісь певні сенси, перебувати в деяких ілюзіях, що світ безпечний, світ справедливий, є багато добрих людей в цьому світі, я хороший, я все контролюю, я завжди тут буду жити, я можу спланувати своє майбутнє. І коли стається психотравмуюча подія, то картина світу, вона руйнується. Людина розуміє, що ні, світ може бути небезпечний, несправедливий, не все я можу контролювати в своєму житті. І е, може психотравма, якби два шляхи є. Зруйнувати життя людини, призвести до психічних порушень, призвести навіть до, можуть на фізичному рівні виникати хвороби, а може призвести до зросту.
Навіть так.
Так. Або у людини достатньо внутрішнього ресурсу і підтримки, або вона звертається вчасно до фахівця. Психолог, психотерапевт, психіатр, в залежності від того, наскільки людина була травмована.
Які люди більш схильні до психотравми? І взагалі, чи існують люди, які не підвласні, не піддаються цьому? Тобто вони більш такі товстошкіри, так? <laughs> Скажімо так.
Так, ну, взагалі, абсолютно всі люди, абсолютно всі люди хоча б раз за своє життя зазнавали якоїсь психотравмуючої події. Але тут дуже важливу роль грає, як людина відреагує на цю психотравму. Вона може відреагувати, якщо в неї буде достатньо внутрішнього ресурсу, підтримки зовні, і вона може справитися з психотравмою, а може це призвести до якихось негативних наслідків.
Угу. Велика вдячність, що ви ось таки даєте нам таку глибинну інформацію. А як людина має, вообще взагалі реагує, має реагувати на психотравму? Ось що є нормою, а що є не нормою? Чи є якісь такі критерії?
Ну, одразу, як виникла психотравма, є п'ять реакцій. Перша реакція – це завмирання, гіперпильність. Ну, наприклад, якщо людина знаходиться в лісі і вона побачила якусь хижу тварину, то спочатку вона завмирає і орієнтується в просторі, що робити далі. А потім може вмикатися реакція «біжи». Людина починає втікати. Якщо не, не, неможливо втекти, може включатися реакція «бий». Якщо реакція втікання або боротьби не має сенсу, тоді включається реакція заціпеніння, прикинутися мертвим. Оце такі можуть бути чотири реакції. І ще є одна реакція «пристосовуйся». Наприклад, якщо це не хижак, а злодій нападає на людину, то можна спробувати домовитися. Якщо говорити на прикладі війни, коли почалася війна, спочатку було завмирання, що робити, як далі бути, як жити. У когось спрацювала реакція «біжи», зібрали валізи, переїхали в інше місто, в іншу країну. Люди, у яких спрацювала реакція «бий», вони пішли воювати. Реакція у когось була заціпеніння, так, вони нічого не робили. І реакція «пристосовуйся», коли людина швидко орієнтується. Може змінити професію, може там кудись переїхати, пристосовується до тієї ситуації, яка сталася. І є нормальна реакція на травму, яка триває до місяця. Раніше в М К Б, в М К Х десять, це така класифікація психічних розладів, вважалося, що гостра реакція на стрес – це розлад. Зараз це вважається нормальною реакцією. Все, що триває до місяця, це нормальна реакція. І в чому може виражатися нормальна реакція? Перше – це емоційні порушення, страх, тривога, сором, сум, безпорадність, провина може бути у людини, може бути таке відчуття, що людина відсторонюється від своїх близьких, не відчуває близькості, знижа... може бути зниження інтересів до того, що раніше людину цікавило, до роботи, до хобі. Також це може ментальні проблеми виникати, наприклад, нав'язливі спогади, може бути невпевненість, розгубленість така у людини, дезорієнтація, можуть бути комунікативні різні порушення, тобто людина може не довіряти оточенню, може відгорожуватися, усамітнюватися. І різні тілесні порушення. Це може бути серцебиття, пітливість, порушення апетиту, відсутність апетиту, нудота, різні болі. Ось. І все це є нормальною реакцією, якщо це триває до місяця.
Якщо всі, все вище перераховане триває більше місяця, то це вже розвивається хронічний такий стан, який називають П Т С Р – посттравматичний стресовий розлад.
І який може привести до пограничних таких станів потім в майбутньому, так?
Так.
Які вже будуть більш такими серйозними. Що робити, щоб не прогресувала психічна травма?
Ну, я ще можу сказати про те, що є такі фактори, які взагалі впливають на те, чи виникне П Т С Р, так, чи буде воно прогресувати. Такі три групи факторів. Mm-hmm. Події, які відбувалися до психотравми, під час психотравми і після психотравми. Що негативно? От до того, як настала сильна психотравма, от, наприклад, війна, да, що негативно може впливати? Це дисфункціональні сім'ї, тобто сім'ї, в яких батьки вживають психоактивні речовини, якщо було якесь емоційне, фізичне насилля над дитиною, якщо було насилля над дитиною в школі, булінг, якщо не було ніякої підтримки у людини, якщо було сексуальне насилля, якщо людина чимось хворіла вже психічно, депресії, тривожні розлади, якщо людина вживала психоактивні речовини, то під час психотравми це погано позначиться. Важлива підтримка, вона важлива і під час події, і після події. Дуже важливо, щоб були близькі люди, щоб людина розкривалася, розказувала, ділилася своїми переживаннями, щоб вона боролася, бо може бути такий, ну, якщо немає таких навичок подолання стресу, то людина може деструктивно вирішувати питання, уникати, починати зловживати психоактивними речовинами. Ось дуже важливо бути відкритим, ділитися зі своїми близькими, розуміти, що да, так, є речі, які я не контролюю, але є дуже багато речей в житті, які я можу контролювати, на які я можу впливати. І дуже важливо вчасно звернутися до фахівця.
Ось, я знаю, що ви, у вас є комплексний підхід для того, щоб ось допомогти людям, які до вас звертаються. Тобто у вас мало того, що індивідуальний підхід, он, він у вас комплексний, загальних схем ви не використовуєте.
Ні.
Але ж все ж таки, на які ознаки треба звертати увагу, щоб негайно записатися до вас на консультацію?
Якщо людина довготривалий час відчуває негативні емоції, такі як страх, тривогу, якісь незвичайні коливання настрою, це може бути знижений настрій, це може бути ейфорія, підвищений настрій. Якщо людина відчуває сум, довготривало відчуває сором, провину, якщо є порушення сну, якщо є якісь незвичайні відчуття в тілі, болі, особливо коли інші фахівці не можуть встановити діагноз, то важливо звертатися вчасно.
І все це є прояви психотравми.
Так,
Ось так. І безумовно, що людина пересічна сама не може диференціювати все це, але ж якщо вона а, відслідковує хоча б один із вищеперечислених вами прояв, так, то треба вже негайно записуватися до вас на консультацію.
так, так.
Чудово. Велика вам вдячність, Лілія. Велика вдячність за те, що ви робите, за вашу шляхетну справу. І, мабуть, все ж таки військові також можуть до вас звертатися.
Звісно, так.
Бо вони всі з психотравмою.
Не сказала би.
Навіть так?
Пе Те Ес Ер, у, якщо ми говоримо про мирне населення, то статистика така дванадцять-двадцять відсотків, а у військових до сорока відсотків розвивається Пе Те Ес Ер. Але вони більш схильні, так, бо вони постійно знаходяться в таких умовах.
Так, так. Лілія, скажіть, будь ласка, а чи можна взагалі позбавитися наслідків психотравми? І які методи існують саме у нашому славетно відомому центрі «Іммуніт»?
Так, психотравма, Пе Те Ес Ер – це не вирок, це повністю виліковний стан. І психотравма, вона як може призводити до негативних наслідків, а може призводити да, до психологічного, соціального і духовного зросту, якщо людина вчасно звернулася до фахівця. Звісно, дуже важливо, щоб і близьке оточення підтримувало, і фахівець. Які методи застосовуються? Ну, перше, це усвідом... психоосвіта, усвідомлення травми, як вона на мене вплинула, що мені з цим робити. Друге, це різні методики. Є арт-терапія, можна малювати, є письмові методики, є гештальт-терапія, де можна працювати з почуттями. Дуже дієвими є практики з тілесно орієнтованої психотерапії, коли з психікою ми працюємо через тіло. Є такі техніки, там, центрування, заземлення, дихальні практики і інші, я не буду зараз їх перераховувати. Також можна застосовувати релаксацію, медитацію і, звісно, в деяких випадках потрібно застосовувати медикаментозну терапію, антидепресанти, нормотиміки.
Комплексі.
Так, тобто, ну, треба дивитися це все індивідуально.
Отже, в ваших руках достатньо напрямків та інструментів, щоб вирішити на будь-якому рівні навіть складні такі е, випадки. Так?
Так.
Найголовніше, щоб людина вчасно звернулася, якомога швидше, не зволікала.
Так. Так, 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 так.
Дякую вам. Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах. Ви знаєте, як записатися до Лілії на консультацію. Додавайтесь також до сторінок нашого чудового славетно відомого центру «Іммуніт». Ви будете отримувати дуже важливу, дуже гарну і таку, скажімо, системну інформацію. Алла Гарисовна, Я знаю, що ваш центр, всі фахівці, і ви на першому, в першому плані завжди тримаєте руку на пульсі часу. Завжди ви в курсі всього нового, передового. Чому для вас це так важливо?
Спеціалісти, такі як лікарі, психологи, звичайно, завжди повинні рости. І ми завжди підвищуємо свою кваліфікацію. І то, що, то, що є в світі найкраще, ми стараємося його аналізувати. І е, то, що можливо, ми беремо для практики для нашої клініки.
Велика вам вдячність, що ви сьогодні були з нами. Ми пишаємося, що ви в нас є. І вдячність вам і низький вам уклін за вашу шляхетну справу. Будемо дуже раді бачити вас у нашій студії в майбутньому, а й вам є що побажати одеситам.
Я бажаю одеситам здоров'я, спокою, мирного неба. І щоб ми почували радість в кожній миті свого життя і були вдячні за те, що ми маємо.
Коротко та ясно, без коментарів, як то кажуть. Ще раз велика вам вдячність. І до побачення.
До побачення! Всього найкраще!
До, до побачення, любі друзі.